У нас утворилася петля, пров'язуємо 10 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. З'єднуємо в кільце. Цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вони рахуються як стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, на гачку 3 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Отже, ми пров'язали 1, 2, 3, 4 стовпчики з накидом. Повинні пров'язати ще 20 стовпчиків з накидом. З'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо другий рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. З цього стовпчику з накиду ми пров'язали 3 повітряні петлі. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали 3 стовпчики з накидом, стовпчик з накидом у стовпчик з накидом, 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Перетягнули ниточку, пров'язали тільки через 2 петлі, на гачку є 2 петлі, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо тільки через 2 петлі, на гачку є 3 петлі, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку і пров'язуємо тільки через 2 петлі. У нас на гачку є 4 петлі, пров'язуємо через цих 4 петлі. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачку є 4 петлі, пров'язуємо через цих 4 петлі. 5 повітряних петель, так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо третій рядочок, пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо тільки через 2 петлі, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачкою 3 петлі пров'язуємо через цих 3 петлі. Ми пров'язали спільну вершинку 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку на гачку 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Ми з'єднали стовпчиком без накиду. 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид. Пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Пров'язуємо спільну вершинку. 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо. 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо.
6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид. Пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. 2 накиди. 1, 2. Вводимо гачок у вершинку трьох стовпчиків з накидом, перетягуємо ниточку. На гачку є 4 петлі. Пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Наша петля утворилася посередині арочки. В'яжемо четвертий рядочок. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. 2 накиди. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, на гачку є 4 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Ми пров'язали стовпчик з двома накидами. 2 накиди. Вводимо гачок під низ під арочку і сюди пров'язуємо ще 2 стовпчики з двома накидами. 1, 2. Ми пров'язали 1, 2, 3. 3 стовпчики з двома накидами. Пров'язуємо 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 накиди. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку і сюди пров'язуємо 3 стовпчики з двома накидами. 1, 2, 3. 5 повітряних петель.
Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо 5 повітряних петель. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо 5 повітряних петель. Два накиди. Вводимо гачок під низ під цю арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з двома накидами, 7 повітряних петель, 3 стовпчики з двома накидами, 5 повітряних петель. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, з'єднуємо, вводимо гачок в першу петлю. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо ниточку, повертаємо наш виріб на виворотний бік і з виворотного боку заховуємо кінчик ниточки. Наш квадратний мотив готовий. Дякую всім за увагу!